Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті навколо нього. Станом на четвер, на двадцять восьме вересня, продовжуються дуже активні бої в районі Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки, де наші військові відтісняють ворога від залізниці, від залізничної гілки. Ну і зараз це, напевно, найгарячіша ділянка фронту разом із Вербовим і Новопрокопівкою. Це у нас Токмацький напрямок. Дуже багато вкидів про те, що Герасимов вирішив тікати із Токмака і відводити усі війська на Мелітополь. Обговоримо, наскільки це правдива інформація. Ну і ще одне сенсаційне відео, яке сьогодні з'явилося із Кремля. Знову ж таки, спецоперація, зустріч Путіна і Кадирова. Як це вплине на фронт і чи справді ця зустріч була, тому що є багато сумнівів, проаналізуємо покадрово це відео. Ну і також є статистика від Орікс стосовно втрат обох сторін від початку наступу в артилерії, бронетехніці. Це підтверджені дані відеофіксацією, фотофіксацією. Так само подивимось на те, про що говорять такі дані статистичні, наскільки успішним є український контрнаступ. Отож, не втрачаємо часу, рухаємося безпосередньо до карти бойових дій. Тож є у нас повідомлення з багатьох російських зет-каналів про те, що активізувалися диверсійні групи десь на прикордонні Харківщини і Білгородщини. Однак, знову ж таки, вірити до кінця таким даним не можемо. Хоча звертаємо увагу на те, що такі от вкиди зараз почастішали. Росіяни пишуть про те, що українські Д Р Г проникають через кордон. Ну, наприклад, в районі села, села Старосілля відбулося, це російською мовою Старосельє, російський населений пункт на території Росії. Нібито зав'язався там бій групи Д Р Г із російськими прикордонниками. І висновок, який роблять російські так звані зет-автори, всілякі там пропагандисти, про те, що таким способом намагаються стягнути увагу, зокрема, і от російських окупантів, перед спробою нанести десь несподіваний удар на іншому напрямку, наприклад, на півдні, це Токмак, хоча може бути інша ділянка, звичайно, або ж Соледар, там очікують таких ударів росіяни. Ну, зараз ми до цих напрямків доберемося. Ну, такі глибокодумні висновки у росіян, нехай собі думають, нехай гадають, що все це означає. Тим часом на Куп'янському напрямку і на Сватівському у нас, знову ж таки, не було просувань росіян. Більше того, наш Генштаб от написав сьогодні зранку таке. В зоні відповідальності, значить, угрупування Хортиця нашого військового на Куп'янському, Лиманському напрямках противник наступальних штурмових в дужках дій не вів. Це означає, що від Куп'янська аж до Кремінної, до Лиману, от вся ця ділянка фронту, весь цей район, де Не дуже активно наступали росіяни впродовж літа на кількох діляночках. Зараз тут за останню добу тиша і взагалі інтенсивність бойових дій тут спадає. Немає таких штурмових наступальних спроб за останню добу ані в районі Синьківки, хоча Синьківку обстрілювали. І обстріли були в Серебрянському лісництві біля Кремінної за минулу добу, те, що офіційно Генштаб повідомляє. Але штурмових дій не було ані біля Новоселівського вони не були зафіксовані, ані південніше Новоєгорівка, там, де ворог раніше прагнув штурмувати висоту, про яку ми з вами говорили, сто дев'яносто вісім. От, в принципі, тут ситуація так і зупинилася на половині цієї висоти. От половина в сірій зоні, половина окупована росіянами. До Новоєгорівки ворог не дістався, тут оборона наша тримається. Ну, бачимо, що ситуація за останні кілька діб взагалі ніяк на карті не зрушилася. Отож, це те, що стосується Луганщини, що стосується Харківщини. Далі рухаємося якраз в бік Бахмута. Отже, Соледарський напрямок, де ворог очікує можливих несподіваних ударів. Це, мабуть, що припускаємо, район Веселого Роздолівки, ось тут на північ від Соледара, адже тут були вже доволі успішні локальні спроби наступати з боку наших військ впродовж літа. Ну і, можливо, це район траси на Слов'янськ, Оріхово-Василівка, якраз Красна Гора, от Залізнянське, зрештою, це теж біля Соледара, і так само тут важливі висоти фактично є зараз лінією фронту, звідси можливий, в принципі, гіпотетично наступальний такий удар українських військ. Однак зараз все основне біля Бахмута, біля Соледара розвивається значно південніше. Всі основні події – це Кліщіївка, це Андріївка, де продовжуються бої в районі залізниці. Ми трохи про це говорили учора. Зараз же бачимо, що продовжується ситуація, ну, вона нагадує вчорашню, в принципі, тут так само залишається сіра зона біля залізниці. Ворог не зумів аж ніяк покращити свої позиції за минулу добу, і вкрай важкі бої вже на схід від Кліщіївки продовжуються впритул до цієї залізниці. Сама ж Кліщіївка дуже розбита, з'явились нові фото, два кадри буквально покажемо, як виглядає Кліщіївка зараз. Отже, це якраз район храму, церкви у центрі села, і поруч бачимо повністю знищені споруди. Звідси записували і відео про звільнення Кліщіївки наші військові з цього району. Ну і ще є така панорамна фотографія, такий кадр із дрона. Теж видно на передньому плані цю ж церкву.
цю ж вулицю і прилеглі кілька вулиць Кліщіївки, там жодного цілого будинку ми не побачимо. І навіть взагалі те, що будинок нагадує більш-менш за обрисами, це просто купи цегли, купи будівельного уже сміття після прильотів артилерії. Тобто в кожен цей будинок прилетіло і не раз з крупнокаліберного міномета, з артилерії, отже, авіабомби там падали, і це все, от, що залишилося від Кліщіївки. Андріївка трохи менша, там буквально дві вулиці, Кліщіївка була більшим селом, але зрівняли її просто до фундаменту росіяни в ході цих боїв. Ну і бачимо, що тепер доводиться закріплюватися нашим військовим саме на цих рубежах, на цих руїнах і далі рухатися в бік залізниці, штурмувати там ворожі позиції, відкидати ворога далі. Наскільки це складна справа, ну, можемо собі загалом більш-менш так в дуже приблизних обсягах уявити, як воно там є. Отже, бої продовжуються в районі Кліщіївки, продовжуються вони і успішно, і про успіх в районі цих населених пунктів, а також Григорівки повідомляють в нашому Генштабі. Йде мова про відбиття ворожих штурмів, ворожих атак за минулу добу і успішні наші атаки. Тобто там йдуть зустрічні такі бої, хвиля на хвилю, атака на атаку. Росіяни все ж таки продовжують пробувати покращити свої позиції в районі Кліщіївки. Курдюмівку теж не забуваємо. Тут, попри те, що ще не звільнений цей населений пункт безпосередньо, але продовжуються наступальні дії наших військових у цьому районі. Ну, от і вище якраз діляночка між Андріївкою і Курдюмівкою. Бачимо, так само за останню добу змінилася на користь наших військових, збільшилася тут сіра зона. От, зокрема, від залізниці тут в найширшому місці триста метрів вдалося вигризти ворога. Це ще не територія, де закріпилися наші військові, але це принаймні лісопосадки, які тягнуться вздовж залізниці, вони вже перейшли в сіру зону, отже там відбувалася якась зачистка, було вибито звідти ворога, і росіянам від... довелося відійти на кількасот метрів східніше. І те, що самі росіяни пишуть, вони пишуть про те, що справді при потужній підтримці артилерії намагаються прорватися за железнодорожною ветку, як вони пишуть, в районі Андріївки українські війська. І частково позиції В С Р Ф в серій зоні на этом участке. Ну, в принципі, це з Воргонзо я зараз зачитав цитату, тобто абсолютно воно збігається з тим, що ми бачимо на мапі Deep State. Зміну за останню добу, що позиції окупантів в районі цієї залізничної гілки перейшли вимушено в сіру зону, бо росіянам довелося під ударом нашої артилерії і штурмовими діями нашої української піхоти відійти далі на схід. Ми також стосовно Бахмутського напрямку маємо оголошення. У нас є важливий збір на п'ять дронів Mavic три для тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Острозького. Збір цей важливий і терміновий. Ми почали його буквально позавчора, зараз зібрали більше сорока відсотків. Справа в тому, що це дрони для аеророзвідки названої тридцятої бригади, яка воює на Бахмутському напрямку, і не раз ми згадували про успіхи цієї бригади. Якраз це механізована бригада, в якої є танки, важка бронетехніка, і там просто такі душать і розкатують ворога наші військові з тридцятки, з тридцятої бригади. Дуже гаряче на цьому напрямку, ми це розуміємо. Потрібна аеророзвідка, аби виявляти ворожі позиції, коригувати вогонь артилерії, спрямовувати туди бронетехніку. Йде мова про підрозділ, де служить легендарний аеробомбер, якого можна часто на різних там відео, публікаціях, телеграм-каналах бачити. І е, також у цьому підрозділі служить і наш колега з двадцять четвертого каналу, наш співробітник. Тепер він наш захисник на Бахмутському напрямку, тому дуже просимо долучитися до цього збору. Ми в ефірах двадцять четвертого каналу вже от буквально другу добу збираємо, сорок відсотків зібрали, треба зібрати п'ятсот сорок тисяч гривень. Наближаємося до половини, і я, як завжди, висловлюю повну свою віру і впевненість в тому, що аудиторія карти бойових дій допоможе нам зібрати повну суму. Розраховую на кожного з вас, нехай невелика сума, але дуже буде помічна ваша допомога, ваш внесок у цей збір. І будемо намагатися цього тижня ще закрити його, зібрати, аби якнайшвидше ці мавіки, дрони придбати для хлопців із аеророзвідки тридцятої бригади. Дякую кожному, хто вже долучився і хто це зробить згідно з нашим оголошенням. ку ар-код, який був на екрані, і також хто за ку ар-кодом не може перейти, перейдіть просто на адресу fund крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а. От, власне, є ця адреса зараз на екрані. Просто наберіть в Гуглі і зайдете на цей збір, побачите його і зможете долучитися. Дякую ще раз. Продовжуємо оглядати карту. Рухаємося до Авдіївки, тепер Донецький напрямок. Авдіївка. Сьогодні, до речі, в ефірі зранку мали ми розмову із начальником міської військової адміністрації Авдіївки Віталієм Барабашем. Він розповідає про те, що загалом ситуація тут контрольована. Були бої на півдні за останню добу, це Первомайське, це Водяне, от в бік Опитного. Однак атаки ворога вдалося відбити.
І про це і Генштаб повідомив сьогодні, що сили оборони відбили атаку противника в районі Первомайського. Авдіївку далі обстрілюють, бомблять, знищують там всі будівлі, які можуть дістати окупанти. Але до самої Авдіївки, до самого міста підібратися вони не можуть. І загалом тут ситуація цілком добре контрольована. Ще біля Красногорівки виникають там сутички, бойові бої, це північ, північний фланг. Але загалом усе, усе добре тут. Щодо Мар'їнки, є так само інформація про Мар'їнку. Вона, в принципі, звична для цієї ділянки фронту. Те, що пише наш Генштаб, противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки і здійснив за добу тринадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи з займаних позицій. Мова йде про західні околиці, західні квартали Мар'їнки, де якраз і лінія бойового зіткнення, де фронт і пролягає. Зараз росіяни теж це визнають, от пишуть, що вони вели штурмові дії в Мар'їнки в районі Сєвєрного, так само біля Авдіївки, без продвіження. Отож, загалом тут ситуація нам зрозуміла. Далі на Бердянський напрямок переміщуємо карту. Це так званий Времівський виступ, це Рівнопіль, Приютне з одного боку, це Завітне Бажання Старомайорське по центру цієї ділянки, ось тут біля річки Мокрі Яли, Новодонецьке, Новомайорське. Тепер з Новодонецького, Новомайорського новини перестали надходити. Якщо попередні тижні якраз тут найбільш такі жорсткі бої відбувалися і знову ж таки не вдалося прорватися нашим військовим в ці населені пункти і їх звільнити, навпаки, росіяни зайняли тут сіру зону на північ від Новомайорського, то тепер звідти, як то кажуть, взагалі обмаль інформації, більше вже говорять про Приютне, Рівнопіль. І там атакували біля Приютного в останні тижні, от за останній тиждень наші військові, теж зрушити цю лінію бойового розмежування не вдалося, вогневого контакту, так би мовити. А біля Рівнополя вже була спроба росіян контратакувати, і якраз про це теж пише наш Генштаб, що наші захисники успішно відбили атаку противника в районі Рівнополя. Тут доволі таки широка сіра зона, як ми можемо помітити, яка становить мало не півтора кілометра на окремих ділянках. Мало де таке можна зараз побачити загалом по фронту. От біля Рівнополя така ділянка спірна зберігається. Ну, от і за ці посадки йдуть бої зараз. Тут ще є водна перешкода, бачимо такий каскад ставків, якийсь як по руслу річки. От вони так виглядають, ніби це штучні водойми. І, відповідно, вони теж, напевно, впливають на хід бойових дій, переміщення техніки у цьому районі, на цій ділянці. І також пишуть якраз оглядачі Deep State про те, що ворог посилює цю ділянку зеками-шойгістами і числом намагається тут досягти якогось успіху. Отже, в принципі, нікуди цей ресурс у ворога не подівся, далі його активно застосовують.
Про свою контратаку в цьому районі пишуть і росіяни, але пишуть, що успіху не було. А також росіяни, лише росіяни, з нашого боку не було такої інформації, повідомили про те, що була спроба рухатися, наступати українських військ у бік завітного бажання від Урожайного ось у цьому районі. І, мовляв, потужно била українська артилерія, потім була спроба наступу, але, мовляв, втримати окупантам вдалося тут позиції. От така інформація, яку ми перевірити можливості не маємо, просто беремо, так мовити, до уваги, що таке є, але не будемо чекати підтверджень. Зрештою, нічого не відбулося, згідно карти теж, теж нічого не зрушилось на карті. Далі рухаємося в бік Токмака, це інша, друга фактично гаряча ділянка, є Кліщіївка, Андріївка, є Роботине, Вербове, Новопрокопівка. Ну і тут що у нас? Тут продовжуються наступальні дії наших військ на Вербове, на Новопрокопівку. Бої тривають на захід і на південь від Роботиного. Це означає, що по оцій от, по цьому відрізку продовжуються активні наступальні бої. Це видно і по розширеній цій сірій зоні, яка змінювалася цього тижня, і вдавалося просуватися десь на сто метрів, десь на більше вперед нашим військовим. І маємо розуміти, що такі просування – це от життя наших військових. Це кожна посадка, кожна спроба пробитися далі за лінії російських укріплень, траншей. Це величезний ризик для нашої піхоти, для наших механізованих підрозділів. І ну, от сьогодні, наприклад, перед записом нашого огляду я був на прощанні з однокласником, який у розвідці служив і загинув біля Вербового цими днями. Тому, ну, от, власне, такі ще маю от особисте враження про ці бої щодо Вербового. Це втрати наших близьких, це втрати наших захисників. Тому маємо пам'ятати про ту ціну, якою даються ці перемоги, ці просування на фронті. Стосовно останньої доби, то є у нас певне просування якраз між Вербовим і Новопрокопівкою у сірій зоні. Ми його можемо тут побачити якраз от на цій ділянці. І можна було би про це з радістю говорити, з якимось, ну, таким піднесеним тоном, але сьогодні, от в зв'язку з тим, що довелося відвідати сумну подію, прощання з нашим військовим захисником, якого я особисто знав ще зі школи, то констатуємо це просування і просто нагадуємо про ціну, що, що воно, власне, дається дуже-дуже і непросто нашим, нашим військовим, нашим захисникам. Зараз сіра зона тут становить дев'ятсот метрів у цьому місці, і вдалося просунутися на кількасот метрів на південь, обходять Вербове в такий спосіб наші військові, обходять в бік півдня, рухаються, крім того, що йде натиск безпосередньо на це село по дорозі з Роботиного, і там вже була зафіксована в межах населеного пункту українська бронетехніка, я маю на увазі ось такий от напрямок прямо на Вербове. Ще і йде розширення тут, власне, такого простору для ведення бойових дій.
І спроба обійти Вербове з флангу на південь рух. Тут розташовано багато російських підрозділів. Біля Новопрокопівки їхня щільність ще більша, але тут бачимо теж є і мотострілецькі полки імені Кадирова, і Барс, і просто регулярні мотострілецькі полки в Вербовому. Ну і так само російські розвідники, російські десантно-штурмові полки. От насиченість окупантами цього району просто неймовірна, про що ми з вами і говорили, це і на мапі, власне, видно. Загалом ситуація без кардинальних змін, але локальні такі просування на окремих відрізках ми тут бачимо. Про втрати росіян і Збройних сил України від початку цього наступу, від червня, детально повідомляє нас платформа Oryx. І вони створили, чи на основі їхніх даних, а це переважно якраз, не переважно, а повністю завжди відео і фотопідтвердження кожної знищеної одиниці техніки. От вони створили такі графіки. Ми бачимо артилерії, скільки росіяни втратили. Це червоний графік, блакитний – це українські втрати. Тобто артилерії значно більше одиниць від першого червня до сьогодні, до останніх днів було втрачено. Далі у нас ідуть, власне, Б М П, тобто ті броньовані засоби, які перевозять піхоту, доставляють її на фронт. І так само тут в росіян значно більші втрати, просто в рази. І є ще третій такий графік, це бронетранспортери, це вже важчі, відповідно, засоби ведення бойових дій, це Б Т Р, так, тобто важкі броньовані машини. І тут якраз українські втрати є більшими, тут Бредлі, очевидно, належать там або, або Мардер, чи Мардер це теж Б М П, а можливо, радянські так само засоби рахували. І тут, власне кажучи, є вже більше розрив на користь росіян, так би мовити, було зафіксовано на відео, знищено українських БТРів більше. Це три графіки, які з'явилися, але по артилерії значний розрив на нашу користь, по Б М П, по таких легших броньованих машинах, які набагато частіше потрапляють в об'єктиви дронів, і, відповідно, їх теж більше було в рази знищено, там подекуди в два-два з половиною рази більше знищено російських, аніж українських. Це, в принципі, аномалія, тому що переважно, коли сторона, яка наступає, ще й в степових таких умовах, відкритій, на відкритій місцевості, вкрай замінованій, перекопаній протитанковими ровами, траншеями тощо, та сторона має втрачати наступальна більше одиниць техніки, ніж вороги, які обороняються, ніж сторона, яка обороняється. В цьому випадку ми бачимо, що вдається навіть знищувати більше російської техніки. В цьому заслуга нашої розвідки, аеророзвідки, артилерії, яка виявляє такі от ворожі позиції, переміщення, скупчення ворожої техніки і точно її накриває і знищує.
Тому, в принципі, графіки цікаві, особливо для військових аналітиків, які от, ну, переважно іншими категоріями от описують теоретично наступ, як він має відбуватися в ході таких масштабних бойових дій. Навіть без е, переваги в повітрі з нашого боку вдається знищувати більше ворожої артилерії і більше саме легких, легких бронетехнічних засобів. Щодо БТРів, складно як це пояснити. Ну, будемо чекати на коментарі фахівців, чому так, можливо, було кинуто саме в першій хвилі атак на прорив більше якраз важких бронетранспортерів, танків, тоді якраз Бредлі, Леопарди більш були пошкоджені, з'являлися кадри там, як вони горять, як по, по них б'є ворожа артилерія. Така тактика помилкова була обрана на першому етапі українського наступу і, може, це позначилось на статистиці. Наше припущення, тут важко якийсь висновок кінцевий зробити. Однак загальний баланс дуже цікавий і на користь З С У по втратах техніки. Ще ми поглянемо зараз на Олешки, на Херсонщину. В принципі, тут у нас якихось радикальних змін не могло відбутися, ну, бо висадки значних сил на лівому березі поки що немає, нема форсування Дніпра, але ми бачимо, що в районі Дач, в районі Антонівської переправи, в районі Олешок фактично сіра зона, яку росіяни не контролюють, де присутні наші військові, тягнеться, ну, на кілометрів п'ятнадцять, скажімо так, уже фактично вона суцільна, аж, ну, майже до козачих лагерів, майже, скажімо так, там своя ситуація, але от вздовж від Херсона, там в бік Садового, навпроти, по лівому берегу, тягнеться така зона е, прибережна, яку росіяни контролювати не можуть, і навіть з, зі всім старанням їхнім, скиданням бомб з авіації, обстрілами і так далі, їм не вдалося витіснити звідси українські війська. Наші ж працюють військові тут точечно, дуже акуратно по ворожих позиціях. І от з'явилося відео, кадри того, як ударний дрон, дрон «Камікадзе» український, який запустили наші прикордонники, це зрештою їхнє відео, влучає, влучає по місцю розташування російської Д Р Г групи в районі Олешок. Це якраз оці всі плавні, заплави, річки, які тут по лівому березі тягнуться. І от було виявлено хату, де росіяни перебували, і цей дрон, таке враження, в вікно прямо влетів цього будинку, потім почав горіти, ну а далі звідти вибігають окупанти. Бачимо от такі от кадри, такий епізод боїв саме безпосередньо в районі Олешок відбувся. Ну, а таких якихось масштабних переміщень, звичайно, зміщення лінії фронту тут ми не побачимо. Ну і наприкінці просто цікавинка, вона безпосередньо до зміщення фронту, до подій на полі бою Відношення не має, але це зустріч Путіна і Кадирова. З'явилося буквально перед записом нашого огляду відео. Ми його не будемо транслювати, але ці три кадри, які ми зараз покажемо, дають повне уявлення про це відео. Відео дуже коротке. Путін нібито зустрічається з Кадировим. Чому нібито? Бо не ясно до кінця, чи це Кадиров. Його показують зі спини, цього персонажа, який символізує собою Кадирова. Він не світить своє лице. Таке враження, що лица на ньому нет. Ну, може, настільки погано стало Кадирову, що в нього там щось з обличчям трапилося, ну, як у Майкла Джексона, коли ніс відвалився. Щось подібне, може, відбулося із Кадировим. Оце максимум, що могли показати. Вухо, от пів обличчя, там навіть не пів, а третину обличчя до носа. І, знову ж таки, закрадаються сумніви, чи Кадиров справжній, і про що ця зустріч взагалі не чутно, про що Путін з Кадировим розмовляє. З'явилось таке от коротке відео. Це все нагадує от спроби воскресити адмірала Соколова і так само от спроби переконати всіх навколо, що Кадиров теж живий, здоровий, що з ним все добре. Хоча от, от останнє відео, яке він публікував, якраз більше свідчить про те, що з ним усе зле, з його здоров'ям, все доволі погано він себе почуває. А тут ніби такий жвавенький Кадиров, але зі спини знятий, і зовсім не зрозуміло, чи він говорить там, чи він видає хоч якісь звуки, бо намагається щось говорити Путін. Якщо Путін вже підігрує в таких постановочних сценках з двійником Кадирова, то все це дуже цікаво. Воно якраз може свідчити про те, що в Кадирова дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Ми не кажемо, що він помер в жодному разі, але є припущення, що дійсно, дійсно може це статися найближчим часом. Ну, а може це взагалі зустріч двох двійників, хто його знає. Двійник з одного боку, з іншого, розіграти таку сценку росіянам, в принципі, не складно. Там у Кремлі, там, напевно, ціла обойма е, таких двійників з кожного боку. Питання до Кирила Буданова. Чекаємо на коментар Головного управління розвідки з цього приводу. Друзі, я ж розраховую сьогодні на ваші коментарі, на лайки під відео. Це важливо для того, аби наша аудиторія на Ютубі росла і нас знаходили на нові і нові глядачі. Дякую кожному, хто додивився до кінця сьогоднішній наш випуск, сьогоднішній огляд, і сподіваюся побачити вас уже завтра в новому огляді карти бойових дій.